Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». От те, що відбувається нині в Китаї, де зібралися, як кажуть, пишуть у нас, представники вісі зла, а насправді, як на мене, то це продавці власної продукції. Ну, я хочу підійти тут навіть не з політичної точки зору чи емоційно-амбіційної, так, а як учений, так, як доктор наук, професор, так, і перш за все економіст-географ. Так ось, там зібралися виробники і продавці своєї продукції. Так. А з іншого боку знаходиться Європа і Сполучені Штати Америки як клієнти. Так. Як ті люди, які цю продукцію, яка виробляється в Китаї, в Індії, так, Московії, газ, нафта, так, купують. Так. Все просто тут, дуже, дуже просто. Клієнт завжди правий. Ну, це класичне <laughs> кредо ринкової економіки. Клієнт завжди правий. Не продавець, не виробник. Вони мають орієнтуватися на смаки, потреби, побажання, вибрики, примхи і все-таки останнє клієнта. Ну, просто все. Але ж у Сполучених Штатах Америки там зараз при владі, ну, будемо називати речі своїми іменами, клінічні ідіоти, <laughs> які оці прописних істин, які я тут вам глаголю, вони не розуміють так. Вони сваряться із Європою. Та вам треба об'єднуватися з Європою, тоді ви будете диктувати всьому світу, тому що ви клієнти. Ну, не розуміють. Ну, не доходу, що ти зробиш? Ну. Буває, буває. Але ж це елементарна річ. Я ж не якусь тут вищу математику розповідаю. Я розповідаю елементарні речі, але вони недоступні деяким, <laughs> як кажуть, мудрагелям там у Сполучених Штатах Америки. Вони Замість того, щоб диктувати свої умови і діяти на цьому всьому, я пояснюю елементарні речі. Вибрикує Індія. Вона пішла до Китаю, і там вони втрьох стоять, і з Путіним, і з цим, де, як кажуть, по коліна в крові він знаходиться, обмазаний весь українською кров'ю, цей Путін. І в них, я не кажу про совість, совісті там немає, це політика. Так, тому треба діяти як? Треба показати цій Індії, <laughs> що є Пакистан, її ворог і виробник тієї самої номенклатури продукції, які в Індії. Так беріть, поки переходьте, показуйте їм, що ви клієнти, ви вибрикуєте. Ну це ж просто елементарно. <laughs> Але ні, ну дивіться отой фільм про красуня, чи як вона там, із Гіром <laughs> в головній ролі, де фантастична розповідь про те, як мільйонер чи мільярдер закохався в повію. Так. <laughs> І вирішив на ній одружитися. Так от він ходив із нею по крамницях і спеціально вимагав від неї, щоб вона коверзувала, як хотіла. А навколо неї всі ці продавці, і так, і сяк, і туди, і сюди. Каже, ви погано їй дупу лижете. Так. Треба краще. І ти ще краще стараєшся. Чому? Тому що вона приносить гроші, він приносить гроші. А те, що ти виробив, якщо його ніхто не купить, то тоді не будеш лизати дупу, а собі в дупу оце все запхаєш. Ну, елементарні ж речі. Ні, не розуміють. Ну, що ти зробиш? <laughs> Таких людей дуже багато, які не розуміють елементарні речі, і тим більше, що в них же ж в руках усе це. Але вони думають, що ті повинні диктувати.